Було дуже важливо перемогти в початку другого кола чемпіонату. І цю задачу ми виконали, але подякувати хотілося б команді Маріуполь за, за те, що вони дали нам важкий бій. Гра видалась дуже напруженою.
Я в черговий раз хочу сказати, що ніколи не потрібно недооцінювати суперників, і ми цього не робили. Дівчата в черговий раз, дівчата та тренери показали дуже круту роботу над собою, що вони роблять, і показують достойні матчі, тому можна їм тільки подякувати за це. Вони справді молодці і показали достойний матч.
Тетяна, початок другого етапу, гол плюс пас, перемога, повне задоволення.
А, так, повне задоволення, тому що команда перемогла. Е, немає важливих голів або передач, якщо це поразка, а коли це перемога, це найголовніше, що команда здобула три очки, і ми сьогодні святкуємо перемогу, і це гарний початок. Це перший гол в чемпіонаті, був тільки в кубку. Звісно, <laughs> мені здається, навіть я забула, що забула гол. Просто обіймаю дівчат, радію разом, і це дуже круто, коли я можу бути підтримкою для команди, забивати, віддавати передачі, вести гру і робити все для того, щоб Дніпро один перемагали.
Цьому матчу вдалося також випустити на поле молодих гравців, які ще не виходили на поле.
Покинули клуб дівчата наші, ми хочемо їм побажати удачі в клубах, які вони прийшли. І, звісно, не можу не тішити те, що підростаюче покоління виходить вже на поле, показує дуже круті моменти, і, зрозуміло, є над чим працювати, і ми будемо це робити, підтягувати молодь і розвивати жіночий футбол в Україні. Від імені нашого клубу, від імені керівництва, дівчат, ми хочемо підтримати Таїсію Бабенко. Ми дізналися нещодавно про її діагноз. Ми віримо в те, що ти переможеш, уся футбольна родина, футзальна родина з тобою, і ми бажаємо тобі здоров'я, і все буде добре.